Міні-Агро Глеваха. Донфенги їдуть, відвантажуються. Черговий проданий, онлайн замовлення. Веземо. Сороковка, вже друга з примусовою гідравлікою, з реверсом, з рівним полом, дводискове зчеплення. Заїзд. Кліренс відразу перевіряємо. Все пройшло. Ящик з ящиком залишились під трактором. Заїхали. Повний привід, зад, задній привід постійний. Перед підключається. Ось такі зіпчики йдуть. Трактор на сорок кінських сил з реверсом. Примусова гідравліка. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Тракторці є, донфенги є. Вже другі, двадцять четверті, сорокові. Замовляйте. Ціну знижено, ціни класні. Тому, будь ласка, запрошуємо на тест-драйв. Онлайн можна заво-, замовити. Доставка тракторів безкоштовна. Донфенги продаються, є в наявності. Не чекайте, замовляйте. Гарного дня всім!